На евакуацію сектору Гази записалися 337 українців. Однак насправді громадян України у цьому регіоні набагато більше – близько півтисячі. Про це сказав посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в ефірі Радіо Свобода 23 жовтня. Більше про евакуацію із сектора Гази поговоримо далі з волонтеркою та співзасновницею громадської організації «Ізраїльські друзі України» Анною Жаровою. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, що відомо зараз про процес евакуації із сектору Гази і, можливо, навіть виїзд із Ізраїля в інші країни, повернення до України?
Ну, я можу сказати, що про сектор Гази я менш знаю, да, інформацію, я володію інформацією про все те, що ну, в нашій країні, в Ізраїлі. І на сьогодні, наскільки мені відомо, було вже 3 екстрених рейси, да, які були організовані командою Посольства України в Ізраїлі. І більш-менш вилетіло із Ізраїлю там більш тисячі людей, українців, дійсно, які не змогли, не були готові, скажімо так, продовжувати жити в таких умовах. Це багато людей, які також з південного регіону, да, де йдуть обстріли, де були самі жахливі, жахливі події, резанини, і досі, можна сказати, є міста, в які не, скажімо так, не рекомендують туди навіть їхати волонтерам, тільки військовим, тому що там ці території ще не зачищені, ще є висока, скажімо так, високий ризик того, що там є ще терористи. І тому, ну, але не, ще раз, то, що мені відомо, що останній рейс, який був 19 числа, він не був повністю, скажімо так, ті квитки, які були викуплені для людей, для українців, щоб вони могли по знижкам придбати квитки і, ну, покинути Ізраїль, не всі квитки були використані. Тому можна сказати, що на сьогодні всі, хто хотів і мав якусь можливість, він поїхав. І ще, ну, літаки літають. Також важливо сказати, що люди, які хочуть виїхати з Ізраїлю, це можливо. І навіть ті, хто хочуть приїхати до Ізраїлю, також це можливо. Навіть туристичні рейси літають і ну, це можливо.
А як налагоджений процес для тих, хто хоче виїхати? Власне, вони можуть самі просто придбати квитки і виїхати? Чи організовані ще інші алгоритми для покидання цієї країни?
Ну, потрібно розуміти, що є, скажімо так, кожна країна дбає про своїх громадян, людей, які знаходяться тут, в Ізраїлі, по різним, скажімо так, по причинам. І з точки зору України, да, так, було організовані екстрені рейси, які була домовленість з авіакомпанією, щоб українці могли придбати квитки по знижкам, ще раз, да, тому що не всі, наприклад, ті, хто був тут у статусі біженців, або чи ті люди, які, скажімо, тут були туристами і в них недостатньо коштів придбати квитки по тій ціні, яка зараз є, була такий організований такий процес. Але ще раз, із Ізраїлю я не можу сказати, що люди їдуть масами. Да? Це є важливо сказати, люди, особливо люди з маленькими дітьми, родини, да, вони зараз покидають Ізраїль на час, щоб, ну, скажімо так, десь в іншому місті, більш безпечному, подивитись, що буде далі проходити. Тому що в Ізраїлі ми зараз, скажімо, є голоси, що ще навіть не починалося. В нас є відчуття, що війна вже повним ходом, сьогодні вже 18-й день, і страшенні жертви, є заручники, почали їх відпускати. Да? Є 4 людини, які відпустили вже, дві це громадянки, ну, дві жінки це громадянки з подвійним громадянством, американським і ізраїльським. І вчора були випущені люди, жінки, які там по 85 років, якраз з тих кібуців, які познали страшенних втрат. І скажімо, і все це 100%, скажімо, впливає на рішення людей, тому що почалася евакуація з півдня і з півночі. Ми говоримо про те, що Ізраїль дуже маленька країна, і це регіон, я не знаю, Херсонська область. І всі зараз, весь тиск, він на центр країни, да? І є обстріли, і ще не почалася наземна операція. І ми не знаємо, вона почнеться чи ні, тому що є багато різних, скажімо так, інформаційних маніпуляцій. Говорять, що військові готові і наполягають на тому, щоб військова операція, наземна операція почалася в Газі. З іншого боку, ми чуємо, що і наші партнери-американці намагаються нас відмовити, да, нашу владу від такого рішення, тому що, скажімо, це буде дуже важко і Важко отримати зараз ті цілі, які, скажімо так, Ізраїль перед собою поставив, а ціль вона одна – знищити Хамас. Тому що з Хамасом обік ми не зможемо жити. І є напруг на півночі країни, є вже не просто обстріли, скажімо так, з Лівану Хізбалою, а вже були навіть намагання, скажімо, потрапити на територію Ізраїлю, і вже були загиблі серед військових і мешканців, ну, цивільних. І евакуація, вона не проходить так, як хотілося би, щоб вона проходила. І є в Ізраїлі люди, які не розмовляють на івриті, тому це нові репатріанти, ті, хто приїхав там декілька років тому, ті ж біженці, да, які не отримують швидко і оперативну інформацію, що коїться в країні. Тому є дуже напруг такий і не зрозуміло, що буде далі, тому що в нас є статус війни, але цей статус, він тільки про наслідки, да, 7 жовтня, те, що сталося в нашій країні, але, скажімо так, війна як війна повномасштабна, вона ще не почалася.
Власне, як в таких умовах живуть в Ізраїлі люди? Що радить місцева влада мешканцям, які проживають? Чи відчувається ця напруга серед населення?
Я можу сказати, що вона відчувається всюди і не, скажімо так, немає значення, якщо ви живете у місті, в якому там декілька разів весь цей час були сирени, але ви в новинах, ви розмовляєте зі своїми друзями, волонтери, які їздять по всій країні, вони бачать умови, скажімо так, і стан і людей на місцях, і людей похилого віку, і є дуже багато екстрених случаїв, коли потрібна допомога тут і зараз. І, скажімо так, всі служби, і це одна з критик дуже таких потужних зараз в ізраїльському суспільстві, що всі служби мали надавати допомогу, підтримку, швидко реагувати. Вони всі не справляються зі своїми завданнями. Вони просто всі зараз продовжують, скажімо так, працювати в екстреному режимі, і не мають можливості охопити всі ті потреби, які є у населення. Це дуже великий, ну, скачок в в стресі, да, і в дітях, які пережили, чи зараз, скажімо так, вони від своїх друзів, від своїх родних знають, що коїться в Ізраїлі, і потрібна психологічна підтримка, і там також телефони не працюють. Люди, в яких потрапили в домівки, напряму були попадання, і люди продовжують жити в цих будинках. Це не по всій країні, але є такі да, случаї, які, ну, для Ізраїлю це, можна сказати, ну, це нонсенс, це не може бути. Але ми бачимо, що настільки багато зараз потреб і задач, які тут і зараз ну, потрібно вирішати, це все 100% сприяє на те відчуття безпеки, яку, скажімо так, ізраїльське суспільство втратило. Я в Ізраїлі живу понад 23 роки, і були страшенні, і була друга інтифада, де були теракти в автобусах, які взривалися, і там і кафе, які взривалися. І було декілька, друга ліванська війна, і було військові операції. Да, все це, ну, як коли ви живете в Ізраїлі, ви знаєте, що десь фоном іде військові дії. Да, але все одне, скажімо так, відчуття безпеки, воно було. І говорили, є такий міф, що в Ізраїлі це найбезпечніша країна в світі. І я мушу сказати, з всіми цими подіями, і навіть в ізраїльському суспільстві це відчуття було втрачено. Його немає більше. І це один, скажімо так, із важливих таких голосів до влади, яка зараз все ще намагається не взяти на себе відповідальність. І, скажімо так, навіть колишній <laughs> прем'єр-міністр Ізраїлю, який був на посаді там 11 місяців, Нафталі Беннет, він визнав, що він також відповідальний, тому що він був на цьому, був як прем'єр-міністр і міг щось зробити. Да, і Шабак, і, ну, голова Шабаку, Аману, наші ну, спецслужби, і головний командуючий, всі сказали, що вони якось відповідають за те, що коїться в країні, але від коаліції депутатів і міністрів ми зараз чуємо, що від прем'єр-міністру нічого не залежить. Це все відповідальні вони. І мушу сказати, що це одна з причин також, яку, скажімо так, аргументів, які доводять, що чому ми ще не почали наземну операцію, тому що військові наполягають на цьому, наш військовий ешелон, що армія зараз готова, і кожен час, коли ми промедляємо, рівень підготовки, рівень готовності, да, військових зайти і в Газу, він понижається. А з іншого боку, ми розуміємо, ну, скажімо так, це те, що аналітика і преса говорить про це, що наш прем'єр-міністр розуміє, що коли вже ми зайдемо в Газу, все, що буде проходити в Газі, це буде пряма відповідальність його. Зараз можу сказати, що всі інші відповідальні, тільки не, скажімо, ті, хто прийняли рішення, а коли починається наземна операція, це вже його пряма відповідальність, і тому ми можливо, одна з причин, чому ми ще не розпочали.
Пані Анно, дуже дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією, взяли участь в нашому ефірі. Тримайтеся і будемо далі стежити за подіями в Ізраїлі. Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України», була з нами на прямому зв'язку.